Вадиме, що можна назвати основною причиною і метою поїздки групи Курченка до Держдуми Росії?
Ну, ви знаєте, вчора там багато хто говорив про те, що як Путін бездарно палить свою п'яту колонну в Україні, але насправді я думаю, що в даному випадку це, скажімо так, дві мети. В цій, в цій поїздці є дві мети. Перша і найголовніша, насправді, яка залишається за кадром, це відвернення уваги від реальної п'ятої колони в Україні. Тобто, ви розумієте, що зараз буде відбуватися в українському медіапросторі протягом наступних місяців. Ми будемо всі говорити про те, що от окреслилось двадцять чотири людини, які є головними друзями Росії, друзями або недругами України, тобто є п'ята колона, яка складається із тих самих Голуба, Лук'янова, Таїсії Повалій і так далі, і так далі, і так далі. Не. Насправді, в принципі, це збиті льотчики. Фактично, жоден із них не має жодного шансу опинитися в майбутньому парламенті, і фактично всі вони вже через два місяці не будуть мати жодних мандатів. Е, а, в принципі, справжні російські кукловоди, справжні, справжня п'ята колона, спонсори п'ятої колони, ідеологи п'ятої колони залишились за кадрами, більше того, вони мають всі шанси потрапити до українського парламенту. Це перша мета, це відведення, скажімо так, удару від головних росіян. Друга частина – це, скажімо так, такий собі візит вічливості. Треба продемонструвати російському глядачеві, треба продемонструвати російському виборцеві, що є, в принципі, хунта, а є правильні депутати, і потім треба говорити, що всіх цих правильних людей хунта витискає із влади і з законодавчої влади в тому числі.
Вадиме, деякі експерти вже сьогодні, принаймні в рамках соціальних мереж, пишуть про те, що цей візит справді є тим, про що ви говорите, просто замилюванням очей та також інформацію для російського глядача. А насправді майже у кожній партії, яка готується до виборів, є частинка п'ятої колони Росії, десь приблизно з тридцятого по сорокове місце, або там з двадцятого по сорокове. І як тільки ці партії проходять до парламенту, частина з верхівок займає міністерські посади, то відповідно пірамідка складається таким чином, що ті, хто були в, після двадцятого місця, наприклад, стають вже на топові місця. Чи це так?
Ну, я думаю, що це багато в чому це абсолютно конспірологічна теорія. І я тут не можу сказати, що настільки високо абсолютно проросійські політики знаходяться в парламенті. Ви розумієте, головна проблема полягає в тому, що ми шукаємо е, чорну кішку в чорній кімнаті. Насправді не потрібно бути народним депутатом, не потрібно бути навіть міністром для того, щоб, е, в принципі, вирішувати багато питань в українській державі. Тобто досі, е, да, безумовно, за часів Януковича було створена е, найбільша ФСБшна мережа в, в, в топових ешелонах влади. Але е, можна говорити, що нам не, ну, що росіянам насправді не потрібно мати там сто депутатів в парламенті, не потрібно мати там десять міністрів. Вистачить одного-двох ключових людей, і які цілком реально, що взагалі не входять до жодного списку.
Вадиме, я вам дуже дякую за коментар. Побажаю вам гарного дня. Нагадаю нашим глядачам, що Вадим Денисенко, шеф-редактор Еспресо ТВ, тільки що давав коментар з приводу вояжу двадцяти чотирьох українських депутатів, яких називають група Курченка, до Московської Держдуми.